Стріляй. Пуф, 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 пуф. Наший помер. Ах. Ох. Палермо, стріляй. А, Денвере. Мені погано, мені треба за зброєю. Денвере. Ні. Так. Тихо, тихо. Сюди. Пух. Пух. Ах. Ах. Скільки зброї. Це місце треба охороняти. Стріляй. Пух. Стріляй. Давай, Палермо. Пух. Вау, майже. У мене нема патронів. Мен, мен, мене нема патронів. Тікаємо в банк. Нема патронів. І, в- і в мене нема патронів. Здаємось. В мене є один патрон. О, він один лишився. Ріо. Стережіться. Стояти, стояти, стояти. Хто тут? Хто на другому поверсі? О, ні. Стояти. Стояти. Зараз вб'ю тебе. Ану піднявся. Ой, в мене нема патронів. Ха-ха-ха. Стояти. Треба сказати по рації моїм друзям. Я захватив банк Іспанії. Наряд сюди. Скільки зброї. Так, треба взяти самокуту. Тепер я готовий. Почали!
Тестим. Стріляє добре. Стояти. Ти не попав. В тебе нема патронів. Та зброя була вся без патронів. Єдрена мать. Ха-ха. Так. Так. Ой, ні, ні. Дерьмо. Здаємось. Треба нам здаватись. Уже і поліція їде. Здаємось.